Мої вітання, з вами архітекторка Анна Бажан, і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Сьогодні будемо говорити з Марією Олексин, дівчина, яка зараз працює в Івано-Франківську. Це моя колега, з якою я мала також нагоду попрацювати разом недовго в одній фірмі, на яку ми потрапили за рекомендаціями. І, в принципі, це був доволі цікавий досвід, тому що для одних людей ця фірма була хорошим етапом для розвитку, а для мене ця була фірма справжнім випробуванням. І мені цікаво довідатися, як склалось твоє життя в подальшому. А зараз ми будемо переходити до запитань, які я підготувала. Ти навчалась в тому ж університеті ІФНТУНГ, що і я. Як проходило твоє навчання? Що найбільше запам'яталось? Знаю, у вас стало більше молодих викладачів, які працюють по професії. Які знання вони передали вам? Яка магістерська програма у вас була?
Так, перш за все я хочу сказати, що те, що найбільше мені запам'яталося, це мої класні одногрупники. У нас з ними склалися досить хороші відносини. Друге, що я пам'ятаю з університету, це те, що в нас почався коронавірус, і з другого курсу практично все наше навчання воно проходило онлайн. Програм, таких як ArchiCAD, нас ніхто не вчив, і нам приходилось робити це самостійно. Але нам повезло, так, тому що в нас було досить багато молодих викладачів, які хотіли нам допомогти, і з будь-якими запитаннями в будь-який час ми могли до них звертатися, і вони охоче давали нам якісь поради. Якщо оцінювати всю ситуацію на нашій кафедрі, то в нас також було досить багато викладачів, в яких був такий цікавий темперамент, але я хочу їм подякувати <laughs> і на цьому, тому що в прийнятті архітектури це також дуже сильно відбилося. Наприклад, я тепер не боюся казати щось, що мені не подобається, а кращий навик, який я отримувала, це критикувати архітектуру. Це звучить досить дивно, але мені здається, що це великий плюс, тому що я можу оцінювати і свою роботу. І попри те, що навчання проходило онлайн, наприклад, у нас було досить багато цікавих подорожей, як і з одногрупниками, так і з викладачами. Ми брали участь в дослідженні Галицького замку і навіть були на розкопках. Також на практиці в університеті ми їздили в Стратин і наносили там мури старого міста. Це був також дуже хороший досвід. Загалом відносини з моїми викладачами і одногрупниками були досить теплими і хорошими, і навіть зараз, наприклад, якщо мені треба щось дізнатися, я можу без проблем звернутися до будь-якого викладача, і вони так само охоче допомагають всім.
Коли я навчалася в університеті, у мене ще не було магістерської програми, і в нас факультет називався факультет архітектури туристичних комплексів, де ми найбільшу увагу і спрямування саме на розвиток архітектури туристичної, різних готелів, Мотелів і такої більш архітектури, яка б могла споруджуватись в Карпатах або привабливих зонах, бо тоді вони якраз активно розвивались. А яка у вас з цим зараз ситуація? Все теж спрямування, чи все-таки все кардинально помінялось?
Коли я вчилася, в нас не було якогось такого конкретного спрямування. У нас були деякі пари, які були відведені, наприклад, багатоповерхівкам, і ми робили житлові багатоповерхівки, або, наприклад, якимось відпочинковим комплексом, ми робили відпочинкові комплекси, або містобудування. Тобто якогось такого конкретного спрямування у нас не було. Але наскільки я знаю зараз, то колектив в кафедрі кардинально змінився.
Ти знаєш Revit і ArchiCAD. Що краще?
Так, це ти в моєму портфоліо побачила деякі проекти, створені в Revit, але я можу сказати, що Revit я вчила ще 3 роки тому і після цього на практиці ні разу не використовувала в роботі, тому що зазвичай всі користуються ArchiCAD.
Угу.
Напевно, все ж таки не можна вибрати щось одне, бо для кожного є свій ідеальний варіант програми, в якій вони хочуть працювати. Але я можу сказати, що для роботи за кордоном все ж таки краще використовувати Revit, бо мало компаній користуються ArchiCAD. Ну, для мене Revit все ж таки виглядає солідніше, ніж ArchiCAD. Але якщо ви хочете працювати в Україні, то варто надати перевагу ArchiCAD, тому що в Україні більшість компаній користуються все ж таки ArchiCAD. Якогось такого кардинального порівняння в Revit і ArchiCAD я не можу зробити, тому що, як я вже і казала, на практиці не користувалася Revit.
Знаю, зараз оновлення ArchiCAD тільки добре розвинулося, що він багато перейняв функцій від Revit. Зараз що ArchiCAD, що Revit, тут більше буде полягати в тому, наскільки ви добре володієте програмою, а вже коли ви приходите в компанію, то виходить, якщо компанія має Revit, то буде від вас вимагати Revit, а якщо компанія має ArchiCAD, то буде вимагати ArchiCAD.
Так.
І з мого досвіду скажу, що коли ми працювали з компанією, яка розробляє проект в Revit, то проблема полягає в тому, що нам не могли передати довший час цей проект, вихідні файли, просто тому, що у нас не було Revit. І наша фірма тоді вирішила це питання, що, звісно, спростило в якійсь мірі роботу, але треба знати програму Revit. Для цього треба людина, яка її знає, щоб в ньому спокійно працювати. І знову ж таки, проблема трошки з передачею файлів. Тобто, коли наша людина працювала, яка знала Revit, вона щось там могла перевіряти, це зручно. Коли прийшлось передавати файли, то це вже все <laughs> не так зручно, бо інша людина просто не знає цієї програми.
Мгм.
Тільки всього. Тому ArchiCAD дійсно в Україні поки що більш поширений, але була зворотня сторона медалі, коли я, наприклад, шукала роботу, то натрапляла на фірми, де все-таки Revit був в пріоритеті. Кожен для себе робить висновок, а головне, хай вчиться і тій, і тій програмі, щоб був реально вибір і просто не втратити місце роботи, бо ти не знаєш якоїсь програми. Як ти дізналась про професійні програми для архітекторів?
Ну, перш за все, все-таки в університеті, тому що все одно ми обговорювали це на парах. Також досить багато програм, про велику кількість програм я дізналася через інтернет, це, напевно, YouTube-відео. Там є багато прикладів використання різних програм і для креслень, і для візуалізації.
Також в інтернеті можна знайти досить багато сайтів штучного інтелекту. І я хочу сказати, що навіть якщо ви не дуже шукаєте, але ви зацікавлені в архітектурі, то такі додатки, як TikTok, вони самі пропонують програми чи сайти, які могли б вас зацікавити. Також досить багато програм вивчали мої одногрупники і показували нам всім. Наприклад, Enscape або 5D Render. І, до речі, хочу сказати, що досить довго я користувалася для візуалізації Enscape, і навіть зараз продовжую. Це займає трошки більше часу, ніж візуалізації в Lumion, але зображення виходить також набагато краще. Візуалізація в 3ds Max – це, звичайно, найкращий варіант, але досить часто для архітекторів все ж таки не вистачає часу, щоб зробити гарну модель, гарно текстурувати її. Тому все ж таки, напевно, якщо обирати щось для візуалізації, я би обрала Enscape.
Знання китайської мови – це смілива заявка. Ризикнула працювати на китайський ринок?
О, це був радше хід для того, щоб зацікавити людину, яка переглядає моє резюме. Я, звичайно, не збрехала, я розумію деякі побутові речення і розумію, коли люди розмовляють між собою. На професійному рівні все ж таки володіти китайською мовою – це досить важко, тому, напевно, що все-таки не ризикнула би.
А як взагалі ти почала вивчати китайську? Бо якщо ти вже навіть розумієш, про що люди говорять, то це вже, я вважаю, хороший рівень і принаймні такий поштовх, що мені здається, що якщо ти вже це розумієш, то можна переходити і на професійну китайську в плані архітектури. Архітектура, вона все одно підкріплюється кресленнями, 3D-моделями, зображеннями і, як то кажуть, не пропадаєш. Якщо не словом, то зображенням.
Моя сестра, вона довгий час навчалася в Китаї і зараз живе в Китаї. Тому, звичайно, ми приїжджали до неї декілька разів. Я й почала розуміти китайську мову.
Щодо китайського ринку архітектури, він дуже активно розвивається. Я прочитала книгу Леслі Склер «Проект Ікона», то якраз Китай взяв дуже активний розвиток в плані архітектури і такий активний старт, тому якщо ти спробуєш цей ринок, це буде дійсно цікавий досвід. Плюс я колись брала участь в одному конкурсі міжнародному, де приймали участь також китайські студенти, і вони, до речі, перемогли. Для нашого міста цей конкурс робився, тому, в принципі, вони доволі конкурентні. І що мені найбільше запам'яталося саме з китайського ринку праці, це те, що дуже треба швидко все робити. Китайці дуже швидко все роблять, і 1000 метрів квадратних можуть просто зробити за сутки.
Угу.
Це неймовірно. Інтер'єр проти цілої споруди. Яка між ними різниця в процесі роботи і розробки проєктів була відчутна саме для тебе?
Ну, я можу сказати, що інтер'єр, напевно, все-таки проробляти треба більш детально.
Для нього треба все-таки більше часу, більше уваги і більше референсів, тобто фотографій, якихось картинок того, що хоче замовник. Екстер'єр, звичайно, створювати не менш складно, але, наприклад, для створення якогось фасаду нам буде достатньо двох-трьох фотографій, картинок того, що хоче замовник. Але також варто розуміти, що люди готові витрачати більше грошей все-таки на інтер'єр, тому для екстер'єру зазвичай, не знаю, як в інших містах, але в нашому місті використовують пінопласт і його пофарбування, і це є головним інструментом, щоб створити якийсь архітектурний шедевр. Наприклад, багато моїх одногрупників, вони займаються візуалізацією інтер'єрів. Це займає досить багато часу, але й результат також виходить досить такий гарний.
Ну, стосовно пофарбування пінопласту, це порушення норм державних, тобто у вас фасади мають бути не горючі, і це варто передбачати, коли ви намагаєтесь халявити і зробити щось подешевше. По-друге, як загалом скажу, з моєї практики для мене навіть проблемно було зробити накривку під вікнами, тому що це був виїзд з паркінгу, і вона мала бути не горюча. І це якби в якійсь мірі вже передбачає рівень відповідальності. Плюс в житлових будинках навколо вікон під час утеплення використовують саме негорючі елементи. Я вважаю, що якщо ми робимо архітектуру, особливо фасади, це потрібно зробити якісно і дотриматись техніки безпеки у всіх сенсах, врахувати поширення полум'я і все-таки з цим не гратись і не економити. Чому я підняла цю тему, що інтер'єр чи екстер'єр, справді на інтер'єрці дуже легко виїхати, на інтер'єрці легко заробити, на інтер'єрці легко розкрутитись. На інтер'єрці все простіше, бо вона більш востребована. Це справді так, і в Франківську це більше шансів там себе знайти в цій ніші, тому що екстер'єр, він більш затратний і там ніхто особливо вкладатись не хоче. Приїздом в більше місто, то екстер'єр, він відіграє дуже важливу роль і вже стараються, скажімо так, на цьому теж не економити. Як воно працювати в малому місті після університету? Якби ти була роботодавцем, що б ти змінила?
Я хочу сказати, що в маленькому місті є багато переваг. Тут, наприклад, менше конкуренції, відповідно до кількості архітектурних компаній є більший попит на архітектуру, на архітектора. Якщо відповідати на питання, якби я була роботодавцем, що б я змінила, то я б, напевно, все ж таки робила акцент на те, що архітектура, вона створена для громади, і варто при її створенні задуматись над комфортом людей, робити якісь громадські зони, дотримуватись ліній забудови. У нас, наприклад, в місті досить часто спостерігається, що, наприклад, на велику багатоповерхівку нема паркінгу або немає простору, де розмістити дитячий майданчик. Тому, напевно, як роботодавець я б хотіла робити акцент на тому, що архітектура все ж таки має бути для громади. І головне, що вона має бути корисною.
Мій досвід роботи якраз в Франківську дуже швидко якось як почався, так і закінчився в тому плані, що якраз за рахунок того, що була мала кількість фірм в Франківську, я намагалась податись на них, і зразу після університету я якось була не дуже востребована, тому що всі, закінчивши університет, багато почали подавати свої заявки, хтось раніше, наприклад, під час навчання на бакалавра, хтось пізніше, вже як я, закінчивши повністю університет. І вийшло так, що мало фірм, всі бігають в ці фірми, подаються, і виходить, між фірмами може не така вже велика конкуренція, а от саме між студентами, які в першу чергу намагаються знайти по місцю роботу, конкуренція була таки велика. І що мені загалом не сподобалось в малому місті, це те, що оскільки між фірмами, які надають роботу тими ж самими архітектурними, конкуренція не така вже й велика, то, виходить, вони собі дозволяють порушувати багато норм щодо поведінки зі своїми підлеглими, бути більш наглими, більш такими самовпевненими, мов, а, ти тут така прийшла, ми знайдемо і іншу людину. І в результаті дуже було багато нехтування. Наприклад, вони могли обіцяти щось одне, а потім робити інше. В моєму випадку, бо це я все говорю зараз з власного досвіду, тобто кожна людина, кожен окремий досвід, але, наприклад, на мені двічі економили кошти, намагаючись не доплатити, і шукали способи і причини не доплатити. Я такого не люблю, бо я вважаю, що якщо ти домовляєшся, то слово має бути витриманим. Це все від того, що безнаказаність іде. І вони не відчувають того, що вони в будь-який момент можуть втратити людину і якось не переймаються цим. Тобто для них люди – це просто живий потік. Вони так чи інакше дограються і просто до них ніхто не піде, хоча б тому, що появляться просто на конкретні фірми, конкретні негативні рекомендації і все. Ну, тому що особливо маленьке місто, перевага якраз в тому, що всі один одного знають, і ти рано чи пізно просто не зможеш розказувати людям одну і ту саму байку. От. І друге, з чим я стикнулася в Франківську, це ця фамільярність. Тобто спочатку до тебе уті-путі, а потім показують ікла, коли ти вже зв'язана якоюсь роботою, зобов'язаннями і так далі. І для мене, знову ж таки, це просто про культуру взаємодії і дотримання домовленостей, тому що люди, які працюють з вами, це не просто матеріал, з якого щось можна вижати, киданути і піти. <laughs> Ці люди, які потім можуть принести з собою якісь наслідки для вашої фірми, причому негативні. Тому такі в мене негативні спогади про місто лишилися, і, власне, один з них є позитивний, це я просто попала в круту команду. Тому не все так погано, якщо попадаєш в класну команду, все геть інакше. От, тому, думаю, такі класні команди просто важче знайти.
Знову ж таки, від досвіду до досвіду залежить. А ми будемо переходити далі. Ти багато подорожуєш. Який закордонний досвід нам варто перейняти в способі організації міст та архітектури?
Так, я подорожую, але зазвичай це подорожі у Європі. І у нас так само, як і у європейських містах, збережене історичне ядро, і, як на мене, будь-яке місто в центрі все ж більш доглянуте і може похвалитися кращою архітектурою. У Європі загалом на реставрацію виділяють набагато більше коштів, ніж в нас, і міська архітектура відповідає за збереження споруд. У нас, на жаль, цього нема. У нашому місті є досить багато історичних споруд, в яких, наприклад, кожен власник хоче пофарбувати свою частину фасаду в окремий колір, і якби це нічим не регулюється. І, як на мене, в плані архітектури нам все ж таки варто звернути увагу на те, як в Європі зберігають історичні споруди. Також на регулювання поверховості, так як наше місто дуже швидко розвивається, досить багато забудовників хочуть використати все одно якийсь клаптик землі в центральній частині міста і будують коло, наприклад, історичного центру досить високі будинки. Також в плані організації міст нам варто звернути увагу на зонування. У нас в кожного міста є генеральний план, і на якому розподілені різні зони. У нас це досить хаотично, і варто задуматись над тим, наприклад, щоб відокремити бізнес-район від історичного центру, як у Варшаві. Також варто звернути увагу на досвід реконструкції тої самої, бо, наприклад, досить часто в історичних містах саме під історичними будинками споруджують паркінги. І цей досвід нам також варто перейняти, тому що у нас досить велика кількість машин з'явилася останнім часом, і все ж таки їх треба десь розміщувати. Варто задуматись над тим, щоб, наприклад, робити паркінги підземні, і таким чином можна буде, наприклад, розширити дороги в певних містах і усунути питання з заторами.
Коли всі дороги ведуть до центру, тобто це вже більш кільцеве радіальне планування, і в такому плануванні міста варто справді цей центр огородити максимально, щоб там поменше було машин. Хороший приклад сусіднього міста Львова, який все-таки зробили таким чином, що туди на машині не під'їдеш ніяким способом, тільки спеціальні машини з продуктами можуть заїхати, і швидка, і пожежна, все. А звичайні машини, навіть таксі, туди не приїжджають. І коли я була у Львові, то мені сказали вийти за межі історичного центру міста, щоб викликати машину. Тобто, я нормально так пройшлась тоді, бо інакше не викличеш. На рахунок підземних все-таки цих автостоянок, воно круто зробити там, де це реально зробити. Це зупиняло машини від того, щоб накопичуватись саме в центрі. Це приклад, власне, перехоплюючих паркінгів, коли ти запаркував машину, вийшов, погуляв по центрі, зробив всі свої справи і виїхав на машині з цього паркінгу вже додому.
Врегулювання вигляду фасадів і вивісок, знаю, цим займається Тепле місто в Івано-Франківську. Вони часто піднімали ці питання, але з того, що я пам'ятаю, їм часто доводилось також вести перемовини з окремими власниками цих споруд, домовлятись, переконувати в тому, що ця вивіска повинна виглядати саме так, переконувати, що їх ніхто не пропустить і ніхто не помітить, якщо не поміняють цю яскраву червону вивіску на менш яскраву, зате вписану в дизайн, то, в принципі, їм таким чином вдалося поміняти зовнішній вигляд цих вивісок, принаймні в центральній частині міста, і зараз вже інші підприємці, вони переймають цей досвід і радо йдуть на таку зміну, тобто вони все-таки обирають стримані вивіски, щоб виглядав стильно дизайн фасаду. Тому це насправді ініціатива з двох сторін завжди має бути. Одні мають говорити про те, що є така програма, а інші повинні цікавитись тим, чи є така програма, і виконувати її. Тобто не обов'язково завжди до кожного приходити і на колінах їх просити зробити те, що покращить твоє місто хоча б візуально. Хотілося б працювати у великому місті, яким загалом бачиш своє майбутнє в професії архітектора?
Насправді я не прагну працювати у великому місті, хоча це відкриває досить багато можливостей для кар'єрного росту і реалізації своїх проєктів, і також знайомства з спеціалістами в цій галузі. Мені все ж таки ближче ідея маленького міста або навіть, можливо, регіону, тому що коли ти створюєш архітектуру в маленькому місті або в якомусь регіоні, вона все ж таки має більший вплив на громаду, і вона більш важлива для громади і має більшу емоційну і культурну цінність. Звичайно, я хочу розвиватися в архітектурі і постійно вдосконалювати свої навички, вивчати якісь нові підходи, але зберігати при цьому баланс функціональності, естетичності і екологічності. Напевно, своє майбутнє у цій професії я уявляю як розвиток, без перестанку розвиток, і, можливо, я навіть хочу відкрити власну студію, але це, напевно, буде досить нескоро. Я би хотіла, напевно, реалізовувати якісь свої авторські проекти. І насправді мені все ж таки більше до вподоби придумувати саму концепцію, плани, загальний вигляд. Звичайно, ця концепція має базуватися на якихось там серйозних, конструктивних навичках, але все-таки перевагу я б, напевно, все-таки віддала ескізному проєктуванню проти робочих креслень, бо для мене, наприклад, робочі креслення – це досить так <laughs> цікаво, але все ж таки ескізне проєктування, воно більш надихає.
Угу, вірю, у мене теж так само, тому я теж хочу розвиватися в цьому напрямку, незважаючи на те, що доводилось попрацювати в різних стадіях проєктування, і, виходить, Ескізне проектування, воно дуже цікаве тим, що ти створюєш цей цілий образ споруди, цілий напрямок, і прикольніше під цей напрям збирати професіоналів, які вже нішово працюють, тому що є люди навпаки, які люблять сісти і робити робочку, і вони такі: я розберусь в цій товщині лінії, я розберусь в цьому, як позначати, і вони кайфують від цього.
Мгм.
А коли їм треба базову якусь ідею запропонувати, вони такі: ні-ні-ні, я не хочу про це думати. Очікуйте продовження нашої розмови в наступному відео. До нових зустрічей, дякую за увагу. Па-па!